Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги штучні рослини. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги декоративні бавовняні подушки. Це стильне та елегантне доповнення до будь-якого домашнього декору. Подушки виготовлені із суміші високоякісної бавовни та конопель. Вона має простий, але елегантний квадратний дизайн з красивою бахромою та китицями по краях. Подушка доступна в різних кольорах, що дозволяє легко поєднувати її з будь-яким дизайном інтер'єру. Вона не поставляється з наповнювачем, але розроблена для більшості квадратних подушок стандартного розміру. Пропонуємо до вашої уваги захисну смугу для краю столу. Дана смуга – обов'язковий предмет для тих, хто має вдома маленьких дітей. Вона забезпечує надійний захист вашої дитини, пом'якшуючи краї та кути столів та інших меблів. М'який та щільний матеріал гарантує, що ваша дитина буде захищена від травм у разі випадкових ударів або падінь. Смуга виконана з високоякісних матеріалів, які є міцними та простими в установці. Має довжину два метри, що забезпечує достатнє покриття для більшості меблів. Пропонуємо до вашої уваги чохол для стільця. Це універсальний та стильний аксесуар, який додасть нотку елегантності будь-якому дому. Цей еластичний чохол виготовлений із поєднання оксамиту та флісу, що забезпечує зручне та довговічне рішення для сидіння. Він має скандинавський дизайн, який доповнить будь-який стиль інтер'єру. Він розроблений для надійного розміщення на більшості стільців стандартного розміру, забезпечуючи захист від розливів та плям. Чохол дуже легко встановлювати та знімати, що робить його зручним рішенням для захисту ваших стільців.
Пропонуємо до вашої уваги штучні пальмові гілки. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. Рослина поставляється в горщику, що дозволяє легко розмістити її на будь-якій поверхні. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги настінний килим із графіті. Цей виріб у сучасному стилі можна використовувати як настінний декор. Виконаний з високоякісного поліестеру, має привабливий дизайн відомих картин. Розмір сто п'ятдесят на сто тридцять сантиметрів ідеально підходить для різних цілей та можуть відповідати естетиці будь-якої кімнати. Цей універсальний килим легкий, міцний та його дуже легко чистити, що робить його чудовим доповненням до вашого домашнього декору. Його яскраві кольори та унікальний дизайн додають художньої нотки будь-якому простору. Пропонуємо до вашої уваги подушку для стільця. Цей підлокітник для офісного крісла розроблений, щоб забезпечити зручну та комфортну посадку. Виготовлений із піни з ефектом пам'яті, він адаптується до форми вашої руки, забезпечуючи індивідуальну посадку. М'який та міцний чохол гарантує, що підкладка служитиме довго та буде легко чиститися. Його можна використовувати не тільки для офісних крісел, але й для домашніх диванів. Він допомагає зменшити тиск та дискомфорт у ваших руках, що робить його ідеальним для тих, хто проводить довгі години сидячи.
Пропонуємо до вашої уваги новорічний декор для дверей. Цей різдвяний банер на дверях стане ідеальним доповненням до вашого святкового декору. Він має розміри приблизно двісті на тридцять сантиметрів і має святковий дизайн із різдвяними прикрасами. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому він буде довговічним та може використовуватися як в приміщенні, так і на вулиці. Банер можна повісити на двері, стіну або будь-яку іншу поверхню за вашим бажанням. Новорічний декор – це чудовий спосіб зробити ваші свята незабутніми та радісними.